Я 6 вересня був в Добрянському і Тарасівці Великописарівської громади і своїми очима бачив там дітей, які виїхали в Охтирку, отримали на дітей по 3 тисячі, там на себе по 2 і повернулися. От, і як мені виходить, я або мушу вірити вам, або своїм очам. Ну, в даному випадку я своїм очам вірю. Може, просто ситуація після 6 вересня... Я був 6 в Добрянському, а 11 в Тарасівці на усікновення. Ми збирали там потреби, ну, в общем, треба було. От, від Міжнародної організації міграції. І ну, сьогодні яке? 25-те, да? Ну, два тижні назад, да, 2 тижні назад, от, і я так само дуже багато бачив, ну, нема тут Таряніка, я в Хотіні теж бачив, ще весною знімав фільмець один, і жіночку з 4 дітьми. От, а теж ось на початку вересня був в тій же ж Хотіні, бачив ту жіночку, тільки у неї 4 дітей, і ще й вона вагітна п'ятим. От, то, ну, мені здається, що дуже часто не б'є офіційна інформація з тим, що ми бачимо на свої очі. Знову ж, да, у вас тут є центр, ви обдзвонюєте кожного дня, скільки виїхало, але, може ж, не обдзвонюєте, скільки повернулося. І у мене інформація, тому що інформацію, ну, дуже часто голови громад, з огляду на те, що в обласній військовій адміністрації генерали керують, ну, як трошки не дуже, ну, не те, щоб бояться, але з опасочкою завжди комунікують, тому що здається їм, що, ну, бо зараз вдруг накричать там чи ще що. От, а я збираю, наприклад, інформацію в тих, хто подає інформацію. У нас контакти напряму, ну, наприклад, ну, от по тому ж самому Глухову, да, вам доповідає, може, мер там чи хто доповідає, а мені розказують по дружбі ті, хто для мера інформацію готують. Тобто у мене інформація з перших вуст. Ну і вже вдогонку, якщо почали про Глухів, то я вам вчора і <laughs> написав блог, так вийшло, що як тільки оголосили евакуацію з Глухова, всі телеграм-канали воєнкорів русських, там типа, там ЗСУ собираються наступати з Глухова, Бачівська на Хомутовку і потім на Рильськ. Тобто там заспівали. Ну, я думаю, що це з одної сторони хорошо, хай бояться наших, але з другої там, типа, і в Глухові тепер всі ж думають, воно ж брехня переходить і на ту сторону фронту, і на ту. І тепер в Глухові всі кажуть, там, типа, Вітя, а ти не знаєш, що правда, наші будуть наступати? Я кажу, ну мені точно Сирський не доповідав, там, типа, будуть наступати чи не будуть. Але щоб я вам сказав, що слухами земля повниться, і в Глухові повно людей, які Які якби сидять на чемоданах, то що там почнеться те, що, ну, почалося південніше Сейму, ну, під Суджею. От, а так, взагалі, люби Боже правду, я до будь-якої влади з насторогою відношусь, але абсолютно підтримую вашу позицію, абсолютно, про примусове виселення дітей з 5, а потім із 10-кілометрової зони. Держава мусить дбати за дітей, навіть якщо батьки неадекватні.